Добрий день, мої любі малятка! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до країни казок і пригадаємо, які казки ми з вами знаємо. Малята, я буду вам зачитувати уривки із казочок, а ви повинні відгадати, з якої ж це казки. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Курочка ряба. Скочив їй на язичок та й почав співати. Я по засіку метений, я із борошна спечений. А лисичка гам його та й з'їла. Колобок. Узяв за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а вона сидить у землі, як пень. Так, ріпка. А хто-хто в цій хатинці живе? Мишка шкряботушка, а ти хто? Так, рукавичка. Діточки мої, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Так, вовк і семеро козенят. Кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Так, коза дереза. Молодці, дітки, гарно відгадали казочки. Зараз у нашому сучасному світі наші улюблені казки вже показують по телевізору у вигляді мультфільмів. А я вам пропоную послухати казочку не звичну, а музичну. Казка «Колобок».
Жили були дід та баба. І вирішили вони спекти колобка.
Замісила баба тісто, поставила у піч, і спікся у баби колобок. Залишила бабуся колобка на підвіконні. Сумно стало колобку одному на припічку сидіти. І покотився колобок до лісу.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, краще послухай мою пісеньку.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Покотився колобок далі. Котиться, котиться. І кого ж він зустрів? Відгадайте.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Але не вийшло у вовчика з'їсти колобка, тому що він покотився далі, як і від зайчика, і від вовчика покотився. Котиться, котиться колобок по лісу, а назустріч йому, відгадайте, хто?
Так, звичайно, це ведмедик. Але від ведмедика колобок теж покотився далі. Котиться, котиться колобок по лісу, а назустріч йому, відгадайте, хто?
Чула, чула, ти гарно пісеньку знаєш, то, може, мені заспіваєш?
З радістю.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Але лисичка, сестричка, така хитрюща, схопила колобка і з'їла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Малята, вам сподобалася казочка? Отже, на нашому занятті ми сьогодні з вами побували у країні казок і пригадали, які ж ми з вами казочки вже знаємо. І послухали не звичну казочку, а музичну. А наше заняття з вами добігає кінця. Тому до нових зустрічей! До побачення!